З глушником.
Всім привіт! З вами Руслан, компанія STEEL. І сьогодні ми тестуємо оновлений Pegasus L, який став легше ще на 100 грам. Для L це дуже важливо. І цей Pegasus, він став дуже крутий по балансу. Тому що L стара, вона була дебалансована за рахунок 140 мм всього корпусу. А зараз ми по балансу його підрівняли, зробили ще більш крутішим і прибрали спалах максимально. От. Тому сьогодні у нас на тесті Pegasus L оновлений, зустрічаємо. Тест буде проходити, стріляємо по мішеньки, дивимось на кучу, розігріваємо, дивимось знову на кучу. Сьогодні у нас в гостях спеціальний стрілок, який працює кожен день зі зброєю, і тому саме він виконує функцію стрілка. Зараз ми йдемо до мішеньки подивитися, що ми настріляли. Було три види набої. Перші три ми робили без глушника. І далі три види різних набоїв. І зараз ми подивимося, як це все лягло на кучу. Так, де наші перші три?
Дивися,
Без глушника.
оце без.
Без глушника.
От, раз, два, три.
Стріляли сюди. Без глушника.
Угу.
Це з глушником.
Ні, дивися. Перший тип боєприпаса, другий тип боєприпаса, третій тип боєприпаса.
Ага.
Без глушника. Перший тип боєприпаса з глушником, другий тип боєприпаса з глушником і третій тип боєприпаса з глушником.
Угу. Ясно. Ну, кучненько.
Друга, третя група взагалі супер.
Да, все кучненько. Він пороховий розсікач газів працює, бачиш, призбирає, да.
Зажимає кучу.
Він призбирає кучу. От ми можемо бачити результат по. А тут, ну, треба подивитися по набоях, я думаю.
Дивися, це самий бюджетний, самий дішманський боєприпас.
Угу.
От. Це середнє звено, а це ще краще.
Угу, ясна річ. Ну, ми можемо бачити, що на бюджетному набої у нас немає покращення кучі якраз, а на середньому і на більш преміальному є покращення кучі. Ми бачили якраз призборку кучі за рахунок нашого порохового розсікача газів. Це все виконується, і внутрішньої конструкції будови глушника. Обирайте найкраще. Компанія STEEL Pegasus L. Підписуємось на канал обов'язково. Буде цікаво. Окуляри зніми, щоб був показатель без окулярів. Наскільки.
Не хочу знімати, бо метал, по металу стріляє.
Ага, ну гаразд.
Так. Взагалі не стріляє.
Ні, ну це ж газорозвантаження, слухай.
Взагалі.
Ну. Зараз розігріваємо гвинтівку і глушник і будемо дивитись, ще лишимо пару патронів після стрільби, для того, щоб подивитись, наскільки забивається, получається, у нас газами пороховими кулі. Ну, можемо бачити, кулі майже, майже, майже нічого немає. Бачите. Це, до речі, не подвійне газорозвантаження. Це система звичайного газорозвантаження. От. Якщо нам брати, наприклад, Gen 5, то там йде подвійне, там взагалі нічого не буде. А тут можемо бачити, трохи, трохи є. Ну. От. Але якщо ви знаєте, як наскільки забруднюється без цього, це, ну, не порівняно. Не порівняно.
Працює чудово, своєю роботою звука справляється. Ну, зараз питання пламені не видно. На рахунок сили віддачі навіть при нерегульованому газблоці і стандартному буфері віддача однакова. Гільзи вилітають під тим же самим кутом. Немає поштовху газів в обличчя стрільця і зберігається при всьому група на мішені. При інтенсивній стрільбі немає сильного забруднення боєприпасів в магазині, відповідно, і менше йде подача порохових газів в ствольну коробку. Крім цього, стрілець не відчуває дискомфорту поштовху порохових газів між апером та ловером.
Ну от, оця от група це з розігрітим.
Угу. Це після розігріву, да? На розігріві було скільки набоїв у нас?
10 плюс 20, 30 загалом.
А, 30. Ну це нормально, 30 набоїв нормально для розігріву. Ну, 30 набоїв, бачимо групу на розігрітому. Тобто купа у нас ті самі набої, да? Вона в цілому лишається однаковою.
Да.
Клас. Працюємо тихо, влучно, обираємо найкраще. Компанія STEEL, глушники для зброї.